Відбувається. Ну, а почнемо з ситуації на фронті. Будемо говорити з Олександром Коваленком, військовим експертом, що відбувається серед подій військових. Підсумуємо. Вітаємо вас.
Вітаємо вас, пане Олександре. Раді бачити в ефірі. Давайте почнемо з новини, яку видало Forbes, про те, що, вирогідно, Україна отримала далекобійні атакамси з 470-фунтовими боєголовками, які і могли знищити морський тральщик Ковровець армії Росії. Що ви про це чули, знаєте, і якщо це так, що це змінює наявність України таких ракет «Атакамс»?
Це не питання стільки саме потужності самої бойової частини, скільки це питання відстані ураження об'єктів. Якщо ми говоримо про ATACMS, то їх середня відстань для експортної модифікації – це 300 кілометрів. І фактично зараз ми можемо говорити, що на такій відстані ми можемо знищувати відповідні об'єкти російських окупантів, де б вони не були. Або це сухопутний об'єкт, або це об'єкт, який знаходиться в морі, Чорному морі, Азовському морі, неважливо. Але бойова частина, вона важлива. Від неї залежить те, який функціонал має цей засіб ураження. І такий мінний тральщик проекту 266М, як Ковровець, він це загальноокеанського типу мінний тральщик, але з загальною водозміщенням до 1000 тонн. Тобто для цього можливо було використати навіть середньостатистичну ракету «Атакамс» або Storm Shadow, або Scalp AG, або, якщо б дійсно нам Німеччина постачала, то навіть і «Таурус» для знищення такого об'єкту. В принципі, це не принципово, це достатня потужність для знищення такого об'єкту. Якщо ми говоримо про об'єкти типу, ну, наприклад, морського військового корабля рангу третього, це як «Циклон», морський ракетний катер, який нібито також було знищено за цей період, але верифіковано не було предоставлено відповідної інформації, то для цього також було потрібно всього-навсього однієї ракети.
Вибір: морський мінний тральщик або ракетний катер, який має 8 пускових крилатих ракет морського базування «Калібр». І я думаю, що все ж таки це було про циклон, аніж про ковровець.
Зараз росіяни почали також перекидати стратегічну авіацію в аеродромі Оленя в Мурманській області. Видання Defense Express якраз пише про те, що росіяни перекинули туди третину бомбардувальників, зокрема 12 Ту-95МС і 13 Ту-22М3. А як ви вважаєте, про що це свідчить? Вони почали перекидати авіацію після того, як відбулася атака на Бельбек у Криму, на аеродром, чи вони готуються до нової масованої атаки?
На аеродромі в Бельбеку не розміщувалася стратегічна авіація. Там розміщувалася саме тактична авіація, армійська авіація і так далі. Тому це перекидання, воно може свідчити про те, що росіяни, вони готуються до наступної хвилі ударів по території України. А, на жаль, ми повинні зрозуміти, що росіяни, вони ніяк не відмовились від загального свого плану нанесення ракетних ударів по нашій енергетичній системі. Тому в періодичності 1,5-2, максимум 2,5 тижні вони будуть наносити ці ракетні удари з використанням як авіаційної компоненти, якщо ми говоримо про Ту-95МС, це ракети Х-101-555, крилаті ракети дозвукового типу. І якщо ми говоримо про Ту-22М3, то це ракети Х-22 або модифікація Х-32, більш сучасна. Вони будуть використовувати загально комбіновані удари по нашій енергетичній системі. Тому це перекидання може бути пов'язане саме з тим, щоб підготувати відповідну класифікацію пускових, якими є Ту-95МС та Ту-22М3, для підготовки їх засобів ураження ракет Х-22-32 та Х-101-555 до наступної хвилі ураження. З боку свого я можу тільки порекомендувати, що, на жаль, в нас є регіони, які поки що не мають достатньої інструментарію протидії цим загрозам. Особливо, якщо ми говоримо про ракети, які не можуть перехоплювати середнього або малого радіусу дії засоби протиповітряної оборони. В нас не в всіх регіонах та областях є «Петріоти». Не в всіх регіонах та областях поки що є СМПТ. І тому ми не можемо перехоплювати ракети Х-47М2 «Кинжал» або балістичні ракети 9М723 ОТРК «Іскандер», П-800 «Онікс», Х-22-32. Тому заздалегідь Подумати загально про забезпечити себе про енергобезпечність пауербанками, іншими засобами, це дуже важливо. Але найважливіше – це все ж таки реагувати на повітряні тривоги, які будуть відбуватися найближчим часом.
Ну, це достатньо велика кількість, так, підготовлена бомбардувальників у порівнянні з іншими атаками, які були.
Ну, вони ще не...
Тут є момент дуже цікавий. В стратегічних бомбардувальниках ракетоносцях Ту-95МС в них все ж таки випрацьований ресурс використання саме ракетної компоненти. Тому вони мають обмеження по завантаженню ракетами такого класу, як Х-101-555. Тому це може бути до 30 або трохи більше, ніж 30, до 40 ракет саме цієї компоненти використано проти України. Максимум. Це не говорить, що вони можуть використати одночасно 100 ракет Х-101-555 або одночасно 150 чи 200. Ні, нічого подібного. А в них також відпрацьовується ресурс, і вони від цього повинні якось планувати свої удари в подальшому. Але зараз вони більш роблять акцент не стільки на компоненту Х-101-555, яка найбільша в масованому виробництві, в тому, що вони можуть їх серійно виробляти десь приблизно 1,5-2 ракети на добу, не на місяць, саме на добу. І з цього треба виходити з того, як вони можуть накопичувати боєкомплект. Але вони роблять акцент на ураженні дійсно важливих об'єктів, коли використовують ракети такі, як Х-47 М2 «Кінжал». Або якщо використовують по середньому радіусу дії від лінії боєзіткнення балістичної зброї типу 9М723 ОТРК «Іскандер». І саме в середньому радіусі області та міста вони не захищені: Харків, Дніпро, Одеса і так далі.
Хочеться повернутися до Бельбеку, про який ви вже згадали, і взагалі про ситуацію в Криму. Ми бачимо, що в нами була реалізована нашими військовими успішна операція «Удар» по радіолокаційному вузлу на горі Айпетрі, і там навіть було знищено російського високопосадовця. Ми бачимо ефективні удари в самому Бельбеку, знищено кілька літаків, зокрема і Міги-31, і знищено систему ППО С-400. І ми бачимо, що ми от кожного тижня нам вдається реалізовувати нові, нові, нові такі удари на території Криму.
Це сама по собі є стратегія знищення російської тактичної авіації, унеможливлення їх атак на наші позиції, скидання в тому числі і керованих авіаційних бомб, чи це такий плацдарм ми створюємо для подальших дій, там більш складних і глибоких ударів?
Це треба розглядати комплексно. По-перше, якщо ми говоримо про авіацію, то в принципі в 2023 році що ми побачили? Ми побачили, як Сили оборони України змогли змусити російських окупантів тікати їх чорноморської флотилії з Криму. Вони втекли до Новоросійську. І це дуже важливо. 2023 рік – це саме став рік, коли ми змусили їх тікати з Севастополя. Окупація Криму в 2014-му, яка і була одним з елементів, який виправдовував ці дії, це саме те, що росіяни будуть мати контроль над Чорним морем, маючи контроль над Севастополем і не тільки. В принципі, в 2024 році розпочинається інший сценарій. Сценарій, який буде змушувати росіян мінімізувати свою присутність не тільки в нашому повітряному просторі своєї тактичної авіації, армійської авіації, а також, окрім всього іншого, і присутність на тих аеродромах підскоку, скажімо так, які вони використовують для нанесення ударів по лінії боєзіткнення. І тимчасово окупований півострів Крим – це одна з таких локацій. Знищення там авіації є невід'ємною частиною цього сценарію, цього плану. Тобто 2024 рік він спрямований в цьому контексті по знищенню російської авіаційної компоненти. Але те, що паралельно знищується російська компонента протиповітряної оборони, це також дуже важливо. Тому що тимчасово окупований півострів Крим – це, на хвилиночку, друга локація по щільності зосередження ешелонованої ППО після Москви та Московської області. Друга, тобто потенціал відчуваємо, але цей потенціал ми бачимо саме зараз в реальності. Він знищується. Спочатку це був аеродром Джанкою, дивізіон 18-го зенітно-ракетного полку, потім це був Бельбек, де розміщувався дивізіон 12-го ЗРП зрадників, а також які в 2014 році перейшли після окупації Криму на бік окупантів, і також третій РТП.
радіотехнічний полк. Третій РТП, до речі, ще в минулому році був знищений, їх локація була нанесено ураження по їх локації на мисі Тарханкут. А зараз це в районі вже Айпетрі, де розміщувалась також один з їх підрозділів з знищенням командира цього підрозділу. Тобто планомірно відкривається повітряний простір над тимчасово окупованим півостровом Крим. Якщо він відкривається, то найближчим часом по цьому саме цій локації, цьому плацдарму може працювати вже не тільки складні для перехоплення засоби ураження ракетного типу дозвукового або надзвукового, або також можуть бути використані і інші засоби, ну ті самі, що знищують, наприклад, зараз російські НПЗ.
Якщо говорити про ситуацію на лінії фронту, зокрема про Харківщину, то закордонні аналітики зараз почали писати про те, що головна мета Путіну – створити буферну зону. Так, йому не вдалося зараз просунутися, не піти на Харків, як говорили напередодні, він зайшов, його військові, там на 10 кілометрів максимум, про те, що кажуть наші військові. Яка ж мета тоді була цієї спецоперації, як вважаєте ви? І що відбувається у Вовчанську? Бо є різні думки, що там повністю окуповане місто, наші військові не підтверджують цього, там вуличні бої, кадри відбувалися. Яка інформація у вас?
Там не може бути окуповане місто. Там, в принципі, основна лінія оборони Сил оборони України проходить по річці Вовча. І саме це основна локація, яка є найбільш укріпленою в самому населеному пункті. Північна частина, так, росіяни намагаються зачепитися за північ. Вони планували взагалі зайти до рівня річки Вовча ще 10 травня. Їм це не вдалося. Я нагадаю, що функціонал полкового наступу, а саме вони використовували полки при наступі на Липці та на Вовчанськ 10 травня, їх потенціал – це 10 кілометрів за добу. Наступальний потенціал їх полків за цей період – це тиждень до 10 кілометрів. І тільки зараз вони починають міські бої ближче до з півночі, ближче до центру, але не мають якогось масштабного успіху, тому що основна локація, де вони намагалися зачепитися, це лікарня, Вовчанська лікарня, її було знищено. Це планувалося використовувати російським командуванням як основна база для їх командування. Тому я не можу говорити про те, що в принципі цей населений пункт знаходиться під контролем російських окупантів. Це навіть і не так. Це інформаційні хвилі, які намагаються інтегрувати російська пропаганда, що в них там все успішно, все в них там класно. Але Повторююсь, в них Вовчанськ повинен був бути під контролем ще 10 травня, якщо розглядати успішну наступальну операцію в межах такого формування, як полк. Вони цього не змогли досягти. У нас на сьогодні 20 травня, вони тільки на півночі намагаються зачепитися за околиці. Це ми можемо говорити про фіаско, про те, що багато хто не сприймає, бо вони просуваються, вони ведуть бойові дії. Але з військової науки це саме наступальне фіаско. І, скоріш за все, воно має не стільки саме потенціал тактичного рівня, оперативно-тактичного, стратегічного, про це навіть і нема мови, а скільки політичного. Вони таким чином намагаються продемонструвати, а ми можемо наступати, в нас є ресурс, а ми можемо почати наступ десь в Сумах, в Сумській області і так далі. Для чого? Для того, щоб проштовхувати свій загальний наратив, свій догмат про те, що вони готові до якихось там умовно феєричних мирних перемовин на китайському плані, як варіант, особливо після того, як Путін дав відповідні коментарі Сіньхуа, китайському ЗМІ, а також як відбув до самого Китаю. Для Російської Федерації Китай зараз є політичним таким собі посередником в питаннях мирних перемовин. Вони намагаються таким чином змусити Захід, а також Україну до того, щоб відбувалися мирні перемовини за китайським планом, демонструючи те, що нібито вони мають масштабні можливості по наступу на Харків, на Суми і так далі.
Дякуємо за те, що роз'яснили. І були з нами сьогодні Олександр Коваленко, військовий експерт.